Всім привіт! І хотіла розказати про цю методику Oil pulling, прополаскування рослинною олією порожнини рота. Це взагалі техніка з аюрведи. В традиційній медицині я не знайшла якогось підґрунтя щодо цього, і як ми повинні її виконувати. Ми беремо після пробудження одну-дві столові ложки рослинної олії і починаємо інтенсивно прополаскувати порожнину рота. І ми це прополаскуємо п'ять-п'ятнадцять хвилин. І після того, як ми це прополоскали, ми беремо зубну щітку, зубну пасту і ще добре дочищаємо всю порожнину рота. Я виконувала цю техніку до тижня, насправді дуже такі цікаві відчуття. Перед тим, як почистити зуби зранку після пробудження, я взяла, пофарбувала наліт, я пополоскала цією оливковою олією. І я побачила, що насправді тільки від одного полоскання якогось значного ефекту немає. Тобто вона не сильно впливає саме на наліт, який є на зубну бляшку, яка прикріпилася до поверхні зуба. А, але це в аюрведі говориться, що це як такий детокс щелепно-лицевої ділянки, оцих от лімфатичних судин, тобто виділяються там ці віруси, бактерії в цю олію. Так що, як на мене, кожна людина може експериментувати, пробувати. В мене була одна пацієнтка, яка робила цю процедуру, і я відзначила, що реально стан ясен став набагато краще. Як на мене, то це така як масажна функція, лімфодренажна ось цієї всієї ділянки, тобто кровообіг в ясенах покращується. Дякую.